Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм, скажімо так, містичним досвідом, який пов'язаний з астральними подорожами, свідомими снами і взагалі позатілесним досвідом. Якщо вам цікаво, то не перемикайте. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик, цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, знаннями, інформацією і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Ну що, поїхали? Не те, щоб я раніше не вірила в якийсь тонкий світ, але нещодавно зі мною стався певний досвід, після якого я чітко зрозуміла і чітко повірила, що дійсно цей тонкий світ, він існує, ми просто його не бачимо. І як це відбувалося у мене, я зараз розповім. Десь близько року назад мене дуже почала цікавити тема позатілесного досвіду. Те, що люди часто називають простішими словами астральний досвід. Але позатілесний досвід, те, про що я говорю, це трошки таке більше поняття, і астральні подорожі, і свідомі сни, а також навіть звичайні сни, навіть медитації, це все теж є позатілесним досвідом. Тому що, як я це бачу, певна частинка нас, певна частинка, я називаю це свідомості, відокремлюється від нашого тіла, можна це назвати там астральним тілом, але, як на мене, саме поняття астральне тіло, воно трошки обмежує, тому що те, куди ми відправляємося, скажімо так, да, куди ми можемо подорожувати, або як ми можемо подорожувати, це для мене більше про ментальне щось. Але ментальне не в плані розуму, а в плані конструкцій. Ну, це звучить трошки заплутано. Я сама до кінця не розумію, як це пояснити, але поняття астральних подорожей і астрального тіла мені не дуже відгукується, тому я називаю це просто позатілесним досвідом. І десь близько року назад я дуже сильно почала цим цікавитися, читала там книгу, дивилася різні відео. На цю тему є насправді багато інформації, але я вивчала більше з позиції одного автора. І десь декілька місяців тому назад я почала активно практикувати. І що я можу сказати, насправді це не дуже просто, це не так, як зі спортом накачати певні м'язи, але принцип схожий. Ми теж практикуємося і накачуємо цей м'яз, м'яз подорожі позатілесного досвіду і подорожі поза тілом, подорожі астральних. Так от, я не хочу сказати, що я якийсь там досвідчений практик, насправді в мене не дуже багато практики, але та практика, яка була, то це був дуже класний досвід. І зараз, якщо переходити прямо до цього, то зараз буду розповідати. <laughs> Може, для когось це здається або здасться дивним, або е, можете сказати, що це в мене галюцинації були, чи ще щось, не знаю. Але хто сказав, що галюцинації там, чи щось дивне, це не є позатілесний досвід. Ну, одне не противорічить іншому.
Ем, так от, ем, я насправді вивчала певний алгоритм, певний процес, що треба для цього робити, які навички треба прокачувати. Якщо просто, то дуже важливо, медитація досить сильно допомагає в цьому. А також практики концентрації на фокус уваги, практики розслаблення тіла допомагають. Ну, взагалі, як можна сказати, принцип такий, що ми входимо в певний стан, в трансовий стан, той стан, який називають там тета-хвилі мозку, коли навіть дельта-хвилі, здається, вони так називаються, коли активність мозку, цей розум, він дуже-дуже послаблюється і взагалі, можна сказати, розум не працює в цей час. Ну, по тому самому принципу ми і з медитаціями працюємо, там ми теж відпускаємо контроль і відпускаємо розум. І чим глибше оце, оцей стан, коли розум відключений, тим сильніше вмикається те, що я називаю свідомістю, або, можливо, це навпаки <laughs> щось підсвідоме, тобто відсутність цього розуму, навпаки, якась інтуїція. Коли ми входимо в цей стан, то тоді ми можемо відділитися, так сказати, від тіла і перейти в тонкий ментальний план. І, ну, не один раз мені вдавалося це, і я відчувала прям те, як моє тіло, фізи... моє астральне тіло, буду його все-таки так називати, відходить від мого фізичного тіла, і я просто виходжу з цього тіла. Ну, звісно, там є історії, де практики розповідають, як вони бачать своє тіло і все інше. Е, я не дивилася на своє тіло, бо на початку не радять цього робити, бо коли ми бачимо своє тіло, ми можемо злякатися і знову повернутися в тіло. І взагалі, оце все емоційне, коли ми починаємо дуже сильно відчувати емоції в позатілесному досвіді, то це нас швидко повертає в тіло або закидує в той пласт тонкого світу, там, де починаються оці сни, де починається підключатися розум. Можливо, це якось на, на рівні біохімії працює, коли починають виділятися певні нейромедіатори, і тоді е, наш мозок підключається і вже немає цієї чистої свідомості. І взагалі, е, ну, перше, що, да, що я можу сказати, що це є тонкий план, що коли ти виходиш з тіла, ти, в тебе зовсім інші відчуття, ти відчуваєш чисту свідомість. Такого відчуття в реальному житті, ну, ну як <laughs> може, це там реальне, а тут нереальне, тут я не знаю. Але в цьому фізичному тілі в мене такого ніколи не було. Це, ну, взагалі немає такого, я не можу навіть аналогію привести. Це не те, що коли розум там чітко працює, це взагалі не про розум, це про відчуття чистої свідомості, коли ти просто все на світі, <laughs> можна сказати, знаєш, розумієш, тобі просто тихо, спокійно і, і коротше, це такий стан водночасно і спокою, але і чистоти. Ти прям, ну, ніби все бачиш і <laughs> розумієш, що відбувається в цьому світі. Тобто Чому я почала, да, вірити або зрозуміла, що є тонкий світ, щось інше, ніж наша реальність, це от перше, коли ти відділяєшся, виходиш з тіла, ти відчуваєш, маєш інші відчуття, яких тут в фізичному тілі не існує. Щось схоже можна відчути там в медитаціях, в якихось медитативних практиках, коли ми, типу, відлітаємо кудись і не хочеться повертатися. Це, ну, це дуже-дуже-дуже невеличка частинка того, що можна відчути в позатілесному досвіді. Інша ситуація, коли я вже почала так ще більше в це, так сказати, вірити, було, коли я пробувала практикувати, і я була в такому стані якраз в перехідному, коли ти ще є в своєму тілі, але якщо ти трошки докладеш зусиль, то ти можеш вийти з тіла, виділитися. І в той час, коли е, цей процес у мене відбувався, то я відчула, ну, тобто в мене ще не було бачення, тобто я ще не бачила очима, очі у мене, звісно, були заплющені, і оцього тонкого бачення, воно ще, ну, так сказати, не відкрилось, але вже я так трошки відчувала якісь там силуети чи ще щось. Так от, я почала бачити ніби кішку. Чому? Ну, тому що ця істота вела себе як кішка. Вона, типу, пригнула на моє ліжко і сиділа біля моєї подушки, як зазвичай робить моя кішка. І я подумала, що це вона, але, звісно, я не бачила. Я бачила просто білий згусток енергії, і він шипів на мене. <laughs> Але, щоб ви знали, моя кішка так себе не веде. І взагалі я, я сплю, я зачиняю завжди двері, і туди моя кішка не проходить. Тобто це точно була кішка на ментальному плані. Я не дуже впевнена, чому я говорю, що я не впевнена, що це моя кішка, тому що поруч мене є сусіди, і в той день, коли мені, у мене був цей досвід, то десь кілька днів тому назад у них померла кішка. І я думаю, можливо, це її тонке тіло, що воно було загублене, не розуміло, що робити, і воно якраз було біля мене в квартирі. Взагалі, кажуть, що кішки, <laughs> вони теж подорожують тонким планом постійно. Взагалі, як ви знаєте, як живе кіт, він більшу частину свого життя спить. Тобто більшу частину дня він спить і він знаходиться якраз в тих самих трансових станах. Він знаходиться, мозок котів знаходиться, да, в цих заповільнених хвилях. Коли часто кажуть, да, що там кіт, кіт бачить тонкий світ, що він там на когось дивиться в темряві, там, або з кимось там за, за, заігрує, запригує, не знаю, чи ще щось, чи гасає. Ну, коротше, то я вважаю якраз теж, що саме в цей момент коти, вони дійсно, частина їх, певна якась частина, вона ще знаходиться ніби в астральному плані. Вона ще не повністю повернулася назад в їх фізичне тіло. Так от, я в той момент, коли оця кішка запригнула до мене на ліжко і почала ричати, це біла, білий згусток енергії, я почала з ним говорити, ну, не, не, не Голосом говорити телепатично, я почала типу, спілкуватися і сміятися. Типу, Оксі, ти що, ну, дурненька, не бачиш, що це я, що я просто виходжу з тіла. Ну, чому мені здається, що кішка почала ричати? Тому що вона побачила, що моє фізичне, з фізичного тіла починає виділятися е, моє ментальне тіло, да, моє астральне тіло і, ну, тонке тіло. І вона не, роз, не зрозуміла, що типу, відбувається, і тому почала шипіти, бо не бачила вона <laughs> раніше, скажімо так, такого. І коли я почала з нею говорити, сміятися, то потім вона, типу, випригнула і побігла. Коротше. От. Але прикол в тому, що після цього моменту я, ну, не зустрічалася е, сильно з кішкою в своїх, саме з от таким моментом. Тому я думаю, що це була не моя кішка, що це була сусідська кішка. Але це не важливо взагалі. Тобто після такого досвіду я зрозуміла те, що, ну, коротше, що щось тут, що щось, щось тут не те, що я побачила якусь істоту на тонкому плані, а істота побачила мене. Я не думаю, що це була якась там сутність чи ще щось. Ну, я, я чітко знала, що це була кішка. І ще один момент, після якого я, ну, взагалі сто процентів перестала там, ну, не те, що сумніватися, а моя віра, моя просто віра укріпилася, що дійсно тонкий світ існує і на ньому дійсно діють, діють енергетичні закони. І те, що ми різні енергетичні штуки пробудовуємо в цьому житті, в реальному житті вони сто процентів працюють на енергетичному рівні, на цьому тонкому рівні. Тобто будь-які енергетичні захисти, там, куполи і все таке, воно сто процентів працює. Але можна ще посилити це все. Коротше, як це відбувалося, цей мій досвід? Я, знову ж таки, є там певні вправи, які допомагають, так сказати, вийти з тіла. І одна з таких вправ була, точніше, це навіть не допомагало вийти з тіла, а допомагало підняти, посилити мої вібрації. Тому що для таких подорожей позатілесних потрібен енергетичний ресурс, потрібні високі вібрації, якщо можна так назвати. Да? Як вібрації проявляються? Ну, це у нас вони проявляються через емоції, скажімо. Ці позитивні емоції, позитивні почуття, любов, радість – це все ці високі вібрації. І коли ми постійно живемо в такому стані, то і тому нам вдається е, краще, простіше е, робити цей позатілесний досвід. Була така вправа, на якій е, ти створюєш таку енергетичну кульку, е, накачуєш її високими вібраціями, ну теж там підсилюєш, підсилюєш енергетику, там розумієш, що це високі вібрації, і потім цю кульку ти запускаєш в себе, щоб вона розподілилася по всьому твоєму тілу, щоб посилити твої вібрації і далі, далі вже продовжувати процес виходу з тіла.
І в той раз я дуже чітко відчула саме на рівні тіла. Якраз, я ж кажу, це був такий перехідний момент, коли я ще була в тілі, але вже моє тіло тонке починало відділятися, щоб вийти з фізичного тіла. І в той момент, коли я напитувала себе цією кулькою, цією енергією, я прям всім своїм тілом відчула, як ця енергія розходиться по мені і наскільки вона високовібраційна. Це було ну, просто нереальне відчуття, яке я ні з чим теж не можу зрівняти в реальному житті. Можливо, це щось там трошки десь схоже на оргазм, але те відчуття з кулькою, воно було набагато сильніше, набагато яскравіше, і просто ніяк не можна це прям сильно передати. І після того, як я оце відчула, це почуття, я тоді <laughs> я просто, ну, офігела від цих відчуттів, і відбулись такий емоці... емоційний дуже сильний сплеск, я там не пам'ятаю, чи засміялася, чи пораділа, звісно, і тоді припинився цей процес виходу з тіла, тому що, я ж кажу, коли вмикаються сильні емоції, неважливо, хороші чи погані, чи страх дуже сильно вмикається, чи навпаки високі вібрації, радість, то це нас повертає знову ж таки в наше тіло. У мене було теж кілька таких разів, коли, особливо перші рази, коли я виходила з тіла, і я там пробувала там підніматися над своїм домом, і в мене виходило, і я починала радіти від цього, і я поверталася відразу ж в ту ж саму секунду, я поверталася в тіло. Хоча знала, що не можна, але ну, такі ми люди, нас захоплюють емоції. Тому так. Тобто з цією енергетичною кулькою я прям дійсно зрозуміла, що я відчула оцю тонку енергію своїм фізичним тілом, реальними відчуттями. І тоді моя віра ну, повністю укріпилася в тому, що дійсно є тонкі енергії, тонкий світ, але і при тому, що, як я і казала, всі різні практики, які ми робимо ментально, робимо якісь ментальні захисти, або посилюємо ментально свою енергію, ментально працюємо з енергетикою, чистимо її чи ще щось, це сто процентів працює. І воно працює саме на ментальному плані. І коли ми знаходимося якраз в цьому стані, або вже ми в позатілесному досвіді, там, де ми вже на тонкому плані, або цей перехідний стан, то можна провідчувати навіть і енергетична робота тоді вона ще відбувається сильніше. Ми ніби більше свідомості, більше сили туди вкладаємо, і воно сильніше починає діяти. Ну, тобто, коли я просто думаю, ой, я роблю там собі фізичний, я роблю собі енергетичний захист, воно, звісно, працює, але слабовато. Але коли я там планомірно сижу в якійсь практиці, де я повністю сконцентрована, де я енергетично пробудовую там якийсь захист, то він тоді набагато сильніше працює. А коли я навіть в самому позатілесному досвіді, то Чесно, я до цього ще не дійшла. Я це, ну, коли я просто виходила <laughs> з тіла, мене цікавило інші речі. І я не будувала якісь ментальні конструкції, мені захотілося якийсь інший досвід здобути, тому я про це навіть і забувала. І взагалі часто таке буває по позатілесному досвіді, коли, коли ти плануєш собі щось одне, але ну, ти про це забуваєш і просто йдеш за собою і робиш те, що тобі цікаво в той момент. Ну, мені було тоді цікаво злетіти над домом, <laughs> подивитися, як виглядає мій дом зверху. От, але, да, то інша історія. Так от, до чого я взагалі це все вела, що тема позатілесного досвіду для мене дуже цікава, дуже насичена. Мені здається, в цьому є якийсь дуже глибокий смисл, і через позатілесний досвід можна багато чого дізнатися, багато чого зробити і багато як покращити своє життя, покращити себе і, знову ж таки, вийти на інший рівень, на інший рівень вібрацій. І взагалі, нещодавно, ну, я почула приблизно таке питання, ем, навіщо там щось робити там з домом, ну, що я прикольно, да, я ділюся там в інстаграмі різними практиками про те, як е, там дім покращити, як його чистити, як робити захист, там, як піднімати вібрації. Ну, типу, да, інформація класна, а як вона м- буде впливати на моє життя, що вона мені дасть. І я задумалася насправді, бо для мене взагалі не виникає такого питання, ну, типу, навіщо підвищувати вібрації? Ну, це ж взагалі, це просто настільки для мене природньо, що у мене навіть не виникає питання, а в деяких людей, ну, може виникати, навіщо це все робити? А після того, просто коли ти переживаєш певний досвід, як я й кажу, да, оцей енергетичний, коли я з енергетичною кулькою особливо прожила цей досвід, у мене просто немає більше питань, навіщо щось робити, навіщо чистити дім, навіщо ставити якийсь захист, навіщо, навіщо підсилювати вібрації, підсилювати своє поле, навіщо займатися кундаліні-йогою, навіщо там займатися правильним харчуванням, навіщо, навіщо не пити алкоголь, там, не знаю. Просто навіщо підвищувати вібрації? Ну, тому що це інший, <laughs> інший рівень життя, це взагалі все по-іншому. Це як, ну, природньо розвиватися. Ну, деякі люди, я зараз не говорю з плану того, що я засуджую чи ще щось, ні, ну, кожного свій шлях. Але, наприклад, для мене теж це взагалі питання навіть не стоїть, навіщо там, типу, дивитися якісь нові відео, там, вивчати щось нове, навіщо читати якусь нову книгу, навіщо ходити по курсам, там, навчатися в якихось провідників, ну навіщо, можна ж просто це робити. Звісно, тут має бути баланс, коли ти вчишся і ти це все втілюєш в життя, але в плані я маю на увазі, що розвиватися, там, рости, якось змінюватися, навіть просто змінюватися, бути іншою, кудись там еволюціонувати, ну це просто настільки природньо, що у мене навіть не закрадається питання, навіщо це все робити. Так само і з цими підняттям вібрацій, з позатілесним досвідом, що це переводить нас в абсолютно інший стан.
І нещодавно теж одна моя колега ділилася, що вона там була в якійсь медитації, і після того вона настільки відлетіла в цій медитації, що потім в неї був такий кілька днів, такий спокійний стан, все було рівно, класно, просто, типу, такий стан буде, да, все чудово, все офігенно. І це теж для мене якраз про позатілесний досвід, бо коли ти повертаєшся з позатілесного досвіду, коли ти своїм тонким тілом виходиш з фізичного тіла і там щось, не знаю, робиш, досліджуєш, там качаєшся новими енергіями, то потім ти відчуваєш себе по-іншому у цьому фізичному тілі. Ти просто відчуваєш настільки спокій, це умиротворенність, як кажуть, що просто ну, не виникає якихось інших питань. І ти по-іншому починаєш сприймати світ і сприймати людей. Коротше, <laughs> такий в мене був досвід. Як вам взагалі така тема? Чи цікаво вам більше дізнатися про позатілесний досвід? Якщо так, то поділіться в коментарях, поставте лайк цьому відео, і якщо у вас теж був такий досвід, і якщо хочете, поділіться зі мною, можете в приватні повідомлення написати в Інстаграм або прокоментувати це відео. В будь-якому випадку мені буде дуже цікаво послухати, бо дуже цікаво ділитися з людьми, які теж подібно вже щось відчували і хочуть це якось дізнатися більше про це. Так що, якщо у вас є що сказати, то буду рада вас послухати. Гарного вам дня і до скорого. Па-па!